Добрий день, мене звати Анна Марія.
Мене Михайло, дуже приємно.
Ми сьогодні будемо готувати десерт.
Крема лемоню, або лимонний курд, або лимонний крем. Почнемо. Для цього нам потрібні дуже хороші лимони. І я привик вибирати лимони на аромат. Коли тут натискаєш, і одразу такий чути лимонний аромат, можеш почути. Тоді це гарний лимон. Також для того нам потрібно яєчний жовток, лимонний фреш, масло, білий шоколад, цукор, крохмаль кукурудзяний. Подавати ми наш крем будемо з фруктами, це буде персик і малина. В першу чергу потрібно змішати лимонний сік, цукор, жовток і крохмаль. Це ми лимонний сік і цукор змішуємо в сотейнику. Ми це будемо нагрівати. Цукор також сюди в сотейник, поможеш мені? Тепер жовток.